Я зараз дізнаюсь, хто получить найкращого гравця з інших команд учасників. Хто з вашої команди получить найкращого гравця?
Ем, мені здається, що получе Юра, що, що сидить в, в жовтій куртці.
Добре, дякую. Е, щ- е, Хто з вашої команди получить найкращого гравця?
Гудима Максим.
Хто з вашої команди получить найкращого гравця?
Саша Лях.
Хто з вашої команди получить найкращого гравця?
Я не знаю.
Е, ні. Хто? Хто з вашої команди получить найкращого гравця?
Думаю, Микитюк Назар.
А хто з вашої команди, думаєте, получить найкращого гравця?
Вона вже отримала.
Хто з, е, з вашої команди получить найкращого гравця?
Остап.